Доброго дня! Вас вітає учень десятого класу Арцизького ліцею номер п'ять Стогнієнко Арсеній. Хочу представити вам мій проект «Віртуальна три D школа. Екологія, знання, взаємодія». Ідея створити школу виникла ще в минулому році та була присвячена шістдесятирічному ювілею школи, в якій я навчаюсь. На той час ми з другом вирішили створити точну копію нашого ліцею. Ми провели велику роботу зі збором інформації, досліджували планування школи, фотографували приміщення та коридори для створення точної копії нашої школи. Ми отримали позитивні відгуки, і я вирішив продовжити проєкт. В своєму проєкті я реалізував наступні задачі. Створив тривимірну модель школи, яка є точною копією реального навчального закладу. Розробив інтерактивні навчальні моделі, такі як сонячна система, біологічні експонати та математичні тести. Реалізував освітні сценарії, зокрема завдання з екологічної поведінки та тренування правил безпеки. Надав систему мотивації через бали і нагороди, щоб стимулювати учнів до виконання навчальних завдань. Запрошую вас на невелику інтерактивну екскурсію стінами віртуальної три D школи Арцизького ліцею номер п'ять. Мій проект можна використовувати в освітніх цілях. Учні пропонують взаємодіяти з інтерактивними моделями сонячної системи для вивчення астрономії, розглядати біологічні експонати, а також проходити тестування з різних навчальних предметів. Ці елементи допомагають закріпити знання з природничих дисциплін і розвивати логічне мислення. У віртуальній школі учні можуть виконувати прості дії, спрямовані на виховання екологічної свідомості. Мною розроблена система випадкової генерації сміття по школі. За кожне викинуте сміття в урну учень отримує бали. Це виховує звичку підтримувати чистоту в громадських місцях. У спеціально відведених місцях розташовано урни, які поділено на різні типи для пластику, паперу та органічних відходів. Це допомагає учням засвоїти основи сортування та переробки відходів. За правильний вибір урни і рахунок нараховуються бали. Важливим елементом стало створення сценаріїв для тренування з евакуації під час пожежі чи повітряної тривоги. У віртуальній школі передбачена модель надзвичайної ситуації, де учні мають швидко покинути приміщення згідно з евакуаційними вказівниками. Така вправа дозволяє запам'ятати алгоритм дій у разі надзвичайної ситуації та формує навички поведінки в умовах стресу.
Створення три D-моделей та розробка цих інтерактивних елементів велась на мові Lua в середовищі Roblox Studio. Відстеження результатів та активності ігроків можна переглядати в кабінеті розробника. Мій проект розвивається. Він розміщується у відкритому доступі на платформі Roblox. У віртуальній школі можна проводити дистанційні уроки, цікаві вікторини та квести. Roblox Studio дозволяє додавати співавторів. Це можуть бути вчителі і учні старшої школи. В команді можна розширити функціонал проекту, додавши більше інтерактивних сценаріїв і завдань, що охоплюють інші предмети, а також інтегрувати його в реальний навчальний процес. Дякую за увагу та можливість взяти участь у конкурсі.